Усі податки, які платять громадяни та бізнес, йтимуть на оборону та безпеку України. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час презентації плану дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. За словами прем'єра, цей документ дозволить систематизувати роботу Кабміну та центральних органів виконавчої влади, а також накладе більше відповідальності на держапарат, адже кожен пункт має конкретних виконавців і терміни виконання. У свою чергу, план дій уряду складається з більш ніж п'ятисот завдань у зовнішньополітичній, енергетичній, соціальній та оборонній сферах, а також по відновленню України.
Усі податки, які платять громадяни та бізнес, підуть саме на оборону та безпеку, підуть на нову зброю, нову техніку, краще забезпечення для української армії. Серед ключових завдань в цій сфері передбачено розвиток оборонно-промислового комплексу, нові виробництва боєприпасів, нові ракетні програми, забезпечення армії дронами, в тому числі виробництва українських компаній, співробітництво з нашими партнерами для спільного виробництва нових озброєнь, залучення приватного сектора до розвитку оборонно-промислового комплексу, державно-приватне партнерство, технології подвійного призначення, розмінування деокупованих територій, реалізація формули миру президента України Володимира Зеленського.